Давайте спробуємо поговорити про ситуацію на Куп'янщині. Тут, я сподіваюся, не буде нас підводити ані інтернет, ані зв'язок. До нас приєднується військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України Віктор Петрович. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую вам величезно, що приєдналися. Принагідно нашим глядачам нагадаю, що вашій бригаді потрібні дрони. На екрані є QR-код, є номер картки. Якщо наших глядачів є змога підтримати, то, будь ласка, зверніть увагу на цей збір. Через відключення світла маємо проблеми зі зборами, тому що у людей просто не працюють телевізори, не працює інтернет, ноутбуки, вони не знають, що ми зараз збираємо для вашої бригади. Тому ті, хто дивляться, будь ласка, зараз, особливо в такий період, не проходьте повз. Пане Вікторе, розкажіть нам про вашу ділянку фронту, це Куп'янський напрямок, як наразі діє ворог?
Дивіться, наразі ведуться активні, є якісь такі слабкі точки в захисті, намагаються штурмувати по різних напрямках, деколи одночасно по різних напрямках, намагається протиснути нас, використовує бронетехніку, це танки, також легкоброньовані автомобілі використовує, постійно йде натиск, постійно йдуть штурми.
Ви минулого тижня розповідали про те, що ці больові точки росіяни, зокрема, намагаються на вашому напрямку створювати за рахунок використання малих піхотних груп. І я про таку тактику чула і від наших захисників та захисниць на Харківському напрямку, на півночі Харківської області. Це щось новеньке, чи вони вже відпрацьований механізм зараз застосовують?
Ну, насправді це давній механізм, і вони використовували таку тактику багато де. А вони то використовуючи бронетехніку, намагаються проїхати, то намагаються малими групами для того, щоб десь проскочити непомітно по сіряку, там, тобто по такому світанковому світлу, коли особливо не видно. А деколи йдуть просто такими великими групами, там по 30 чоловік з підтримкою бронетехніки, десантуються з бронетехніки. Ну, але тим не менше дуже багато вражаємо ворога, дуже багато знищуємо техніки. За півтора місяці це близько 171 одиниці техніки різної, це і легко броньована, і неброньована техніка, це знищена і вражена.
У нас навіть є відео, на якому ваші побратими знищують ворожу техніку завдяки дронам. Зараз нам його увімкнуть, щоб ми побачили, як це, ох, як яскраво це виглядає. І тут прям і танки, і БМП, і особовий склад ворога знищується. Розкажіть, завдяки чому вдається такі урожаї збирати?
Ну, вони зазвичай можуть підриватися на якихось мінно-вибухових загородженнях, або FPV-дрони їх підбивають. І потім вже, коли техніка зупинена, її треба добити для того, щоб її не транспортували назад, не евакуювали, вона не підлягала ремонту. Тому її добивають вже відповідно з FPV-дронів, до речі, на які ми і збираємо. Тобто ударні і рота ударних безпілотних комплексів бригадна працює добре, і також в батальйонах води безпілотників також працюють добре. Це дуже ефективний засіб, особливо коли є якийсь дефіцит снарядів, а він може бути, особливо коли дуже там потужні штурми, дуже багато техніки, дуже багато особового складу йде. В такі моменти, звичайно, FPV-дрони дуже рятують.
Угу. І наскільки я розумію, це просто безлімітна потреба. Так? От не можна сказати, що нам потрібно 100 дронів, нам потрібно 1000 дронів. От їх треба скільки є.
Ну, їх треба приблизно, ну, припустимо, росіян там 140 мільйонів, ну, порахуємо там по 3, по 4 на кожного росіянина, так приблизно треба на фронт дронів. Ну, ви розумієте, це я, звичайно, жартую, але суть приблизно така, що треба дронів скільки можливо взагалі, тому що навіть якщо там, я не знаю, 10 дронів, 20 дронів чи 30 дронів витратити на танк, то це буде зовсім не співрозмірна сума, тому що, ну, по суті, дрони дуже дешеві. FPV-дрони, там 15 тисяч, умовно кажучи, гривень коштує дрон. Снаряд за різними оцінками може коштувати там 3 тисячі доларів, може більше коштувати. Ну, тобто ви собі уявляєте, яка різниця в ціні.
Величезне спасибі тим, хто долучається зараз до збору. Уже 30 тисяч гривень люди задонатили, при тому, що є, як я казала, проблеми через відсутність електропостачання, але тим не менше люди долучаються, люди не проходять повз. Наостанок, пане Вікторе, розкажіть нам, будь ласка, як зараз настрій у вас, у ваших побратимів та посестрів, враховуючи те, що Куп'янський напрямок гарячий уже далеко не перший місяць.
Настрій бойовий, Deep State буквально вчора виставив новину про те, що росіяни накопичуються і що нам будуть пробувати йти в напрямку Борової. Звичайно, що ми бачимо їхнє накопичення, ну і, в принципі, вже більше 2 місяців відбиваємо постійні їхні атаки. Настрій бойовий, Тримаємося. Ну, ефективно працюємо, насправді ефективно. Ворог переважає нас кількісно, переважає за кількістю засобів ураження, але тим не менше там злагодженістю, мотивованістю, ну і західною підтримкою, звичайно, і вашою підтримкою. Не, до речі, немало, не останнє, скажімо так, в моральній складовій, це те, як донатять люди, коли вдається закрити збір, військовослужбовці відчувають прям що піднесення. Не тільки від того, що вони там отримують якісь технічні засоби, а й від того, що відчувають, що люди про них не забувають і що ця війна болить всім.
Дякую вам, пане Вікторе, величезне за те, що знаходите змогу до нас долучатися і передусім за те, що захищаєте нашу країну. Це був Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України. Спасибі усім, хто долучився до збору.